Надії, сподіваюсь, Лесі Українка, геть ти думи ви осінні, Тож ж тепера весна золота, чи то так у жалю голосінні Проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть ти дума сумні. Я на убогім сумні перелосі, буду сіять первисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лиць на них сльози гіркі, і сліз ти гарячих розтане та кора льодоває міцна. Може, квіти зійдуть і настане. Ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную Буду камінь важкий підіймать, І несуче вагуту страшною Буду пісню співати. співать, довгу темною нічку не видно, не стлюлю ні на хвильку очей все шукатиму зірку провідну. Ясновладарку темних ночей. Я буду крізь льодзи сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, буду жити геть дому сумні.